Guys, вот що ви пропустили попереднього місяця. Будь ласка, блядь, поняв, на коліна писав, будь ласка, не рухайте мене. У мене є дівчина, блядь. Вона би тако і пально, отак. Пау! А! Куда бігти, куда бігти? Не бий, сука, не бий, старий хуй. Блядь. А що ти мене не можеш тут забрати? Лошара! Опа! Це що, двойні стран сартом др. Це двойні сити ани де ари. Укрпалач, фоловер! Укрпалач! Хайо, guys. Як то кажуть, старий nad1ch на морозі, старий nad1ch на порозі. Будь ласка, я все прошу. Де нахуй? Там, тип, я тобі отвечаю, він отам сидів.
Ручку ліву кладемо на колінку. І такі показали свої гарні ручки, такі ми цаці.
Оце ми цаці, такі цаці.
Зараз я подумаю, як це показати. Дивись.
Пальма? Ти пальма? Ти рослина, ти дерево. Кисле дерево? Лимон? Я не чую, де він, пацани. Все, я не. Бля! Та ти йобнувся! Отож, guys, щось хотів сказати, щось хотів сказати, щось хотів сказати. А, натурі. У мене є така дуже цікава історія, guys. Коротше, коли ми були ще малі, десь років нам було по 16-17. А, типи, ми, коротше, друга вели додому в 3-й годині ночі. Виходить мама, от скажімо так, друга-друга, так? Ось. <laughs> І питає в нас: чуваки, ви хоч закусували? А мій друг каже: та, чіпсами і сухариками. <laughs> 2 дні в школі. По горбиках і горбинках долу йде до лінь дитинка. Не лінива, не кваплива, мила, добра і кмітлива. Зацікавилась хмаринка, серденько моє дитинко. Звідки знаєш, що згори, надуважно треба йти. О! Перемишльська битва, пацани. Оце я точно пам'ятаю. Оце Перемишльська битва. Дивіться, я навіть відповідь, показати відповідь. Бля. Чисто, типа, забрали з якоїсь драки, поняли, або під синькою чувака забрали, йому, типа, там треба хілку, якусь допомогу, всі діла. <laughs> Він прийшов чисто до медика, його забрали в швидку. То ще й всередині в швидкій його відписали.
Якась випала тако, як хуйба. І я кажу, ніхуя.
Бо І сумка у мене, і сумка у мене.
Ответка. Анестезія зразу.
А я просто вахую на
Яка цікава робота.
Зачинив двері.
О, зазняв відео.
Він полювання почав. Полювання почав.
Полює. Він на мене полює.
На тебе.
А я не міг, я не міг. Я зазняв полювання. Бля, все, зараз показую. О, бачите, як кольосико працює? Дивіться, дивіться, во, оце кольосико, я його все їба.
А в натурі, що ти тут сидиш з цими руками отако, типу, перехрещені?
Як? А як я маю сидіти?
Тобі кажуть мікрофон дати в руку, щоб ти тримав.
А, та я. А, ну ясно.
Щоб, ну, маєш якусь функцію <laughs> виконувати на своєму каналі?
Запрягли nad1ch, пацани. Да. Дай жуйку.
Тож я її вковтнула.
Ти хвора? Вот. І ти можеш правою кнопкою миші в них кидати.
О, так.
Блять, попадай.
А як попадати? Просто.
Прям в нього треба. О, пацани, це вони, бля. Йоп, твою мать. Єбать, пацани. Та чекай, тільки не губи там ті поки поле. Отак, десь так. От кидай, кидай, кидай. О, попало, ніхуя.
І що робити?
Жди, він ловиться. Зараз кулька впаде.
А якщо не заловиться?
На щось прекрасне, світле і нове.
То зуби болять. Сука, схуярила одну і з другої мені пів дала. Йобнулася?
Це питання поставило мене трошки в ступор. Тому що
Скажіть, що вона...
Мотай!
І всі поради психолога.
А! А!
Труси руками.
А, бля.
Нічого не допомагало.
Болить!
Палець вламала.
Oh, shit! Oh, shit!
Тому щодо конфліктності, я супер-мега стараюсь бути неконфліктним. Тим не менш, якщо хтось ображає честь або там когось там мого з близьких, <laughs> зупиніть моїх коней.
Стій, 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 стій!
І з ножа, так його.
Є, пацани!
Easy.
Не, бля, я просто ніц не бачу, я нічого не бачу! Де мишка? Дайте мені другу мишку, будь ласка. Ой, чекайте, вас не б'ю, вас не б'ю, вас не б'ю, ви зі мною. А ну чи буде видно тут, типа? Та ти що, буде видно, буде шептав тут мені, я вам говорю. Він мені буде шептав на вушко. Яка я Що я хотів сказати? Я 8,5%. Очевидно, я маю впливати на думку не менше, ніж на 8,5%.
Очевидно, що ти офігів.
Чому чоловіки не можуть висловити своїх думок? Які чоловіки?
Ну вони не можуть.
А от такі чоловіки не можуть висловити своїх думок, тому що вони не вміють емоціювати. Хто таке емоціювати? А давайте ми розкажемо вам, що відбувається
Impressive, impressive, impressive.
в голові чоловіків.
Це не в голові чоловіків, це в них в голові кожен день. Ну, так що, ваші питання до чоловіків.
Назад.
Рука болить щось. Ну, мене не тільки, мене ще жопка підболює, пацани. Guys, підписуйтеся на канал nad1ch, дальше більше, дальше цікавіше. Фоловери, вподобайки. Чекаю вас на каналі і на Twitch.